Добрий.
Добрий день, да, всім.
Наш, у нас головний тренер футбольного клубу «Оболонь» Валерій Іващенко. Е, Валерію, прокоментуйте, будь ласка, цю перемогу над Л Н З.
Ну, що тут е, коментувати? Дуже довгоочікувана перемога, дуже важлива з точки зр- е, зору турнірної таблиці. Тобто всі ми е, зазвичай знали, що буде важко, тим паче, да, вон- те, давно не вигравали, але для хлопців це як би такий подих свіжого повітря. Ну, треба не розслаблятися, а ще у нас три е, дуже ва- важкі матчі, і треба вже зосередитися е, вже на них. Поки що рано відпочивати.
Шановні колеги, запитання, можливо.
Якби на перших хвилинах не врятував воротар, як би склалася гра, на вашу думку?
Це футбол, по-різному може складатися гра, але да, з перших хвилин десь е, е, опять е, пс- психологічне таке е, хви- хвилювання було, але справилися. Да, Артем Кічак здорово зіграв, е, десь е, виручив наших захисників, які провалилися. Але це футбол і це д- дійсно е, командна гра, де кожен должен повинен страхувати, е, підказувати, допомагати собі. Тобто це є як командний дух. І десь, е, десь переломили, в- витримали перший такий натиск суперника, забили гол, десь мали ще моменти. Але да, ка- важка гра, ну тут бу- е, більш така е, зору м, турнірної таблиці дуже потрібна була перемога. Яким чином, це вже не важно. Все, да?
Валерій Володимирович, може, питання від мене.
Да.
Натхнення є тепер от після цієї перемоги, як себе відчувати на останній?
Та, звісно, лю- е, люби, любі перемоги, вони дають как би натхнення. Глав- Головне, щоб хлопці не десь там е, зірочку, як говориться, не зловили, а рухалися далі і на цьому, звісно, не останавливалися. Все.
Дякую.
Все, дякую.
Дякую. Добрий день всім, колеги. Перед вами Олег Анатолійович Дулуб, головний тренер футбольного клубу Л Н З Черкаси. Будь ласка, Олег Анатолійович, прокоментуйте гру, які враження після цієї поразки.
Враження гри, это я завжди кажу гравцам, що грати і вигравати — это дві різні вещи. Дві різні вещи, тому що если ты просто граєш, это ты играешь на мастерстве, на мастерстве, а выигрываешь ты сердцем.
Шановні колеги, запитання, можливо.
Скажіть, будь ласка, яка, <clears throat> як вам вдається підтримувати мотивацію команди, коли вже задач турнірних немає, команда вверх не підніметься, не вилетить? Як ви настроюєте футболістів?
А хто вам сказав, що у нас немає завдання?
Ну, в таблицю треба подивитися.
Не, ну, подаю, давайте подивимося таблицю. Мы зараз э, перед этой игрой были на седьмом месте. Ну, на момент, когда мы принимали команду, команда была пятнадцатая, по-моему, в лізе. И такий прогресс. И для меня завдання простое, седьмое место. Мы проиграли багато таких ігор, які ми не, ну, взагалі не потрібно було проігрувати. Ну, скажем так, ми рухаємося далі, но завдання є.
Все, колеги, ще питання будуть?
Дякую.
Дякуємо.